Зеленський і Трамп обговорили Крим. Чи стане це початком кінця? Підпишіться, щоб бути в курсі, чи повернеться Крим до України. Володимир Зеленський назвав Крим найбільшою проблемою під час зустрічі з Дональдом Трампом. Президенти обговорили питання анексованого півострова. На американському заводі «Флекс» у Мукачеві досі вирує пожежа на площі сім тисяч квадратних метрів після ракетного удару Російської Федерації. Росія вперше запустила по Львову ракети Х сто один із касетними бойовими частинами. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. Українські військові уразили російські потяги з пальним біля Джанкоя, що ускладнило забезпечення південного угруповання військ. Росіяни атакували Луцьк ракетою та дронами. Постраждала сорокавосьмирічна жінка, подальші деталі наразі уточнюються. Ізраїль розпочав масштабну наземну операцію в Газі з метою знищення терористичних осередків Хамас. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс розповів, як пожартував із Володимиром Зеленським у Білому домі. Італійські клуби Наполі та Мілан стежать за Артемом Довбиком. Рома виставила цінник на форварда збірної України. Українці зможуть побачити рідкісне явище «Чорний місяць» двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!